Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні вирішили пофарбувати стелю білою фарбою акриловою. Вчора потерли алмазною сіткою, прибрали всі недоліки, які були, прогрунтували, ґрунт висох, і оце фарбую валіком. І бачите, як мені добре з великим зростом. Не треба ні драбини, нічого. З таким великим задоволенням Олі вже оставлю стіни фарбувати, а сам <clears throat> пофарбую всі стелі. Ну, це річ не про те, я хочу вам розповісти, поки буду фарбувати, які ми, мої враження від трьох видів шпатлівки, що ми застосовували на стіни і стелі. Оце тут у нас шпатлівка, то, що я купляв у банках, показував вам колись у відео. Акрилова, вже рідка, вже була приготовлена вона. Немов би як пошпатлював, вона така білосніжна, що здавалося, що дуже гладенько все вийшло і ідеально. А вчора як поліз сіточкою терти, да там стільки недоліків було. І виявляється, що я винен, мабуть, сам. Бо я повірив, що вона вже готова до, до застосування, а мабуть, її треба було трошки водою розвести, щоб вона була рідкіша. Бо вона дуже важко тяглася за шпателем, і тому появилися такі недоліки на стелі в основному. Дуже невдобно було терти, ну, але за якийсь час справився і все в порядку. І фарбувати не дуже, так би білосніжно, ну дуже погано видно, де пофарбовано, де не пофарбовано. Оце тими пупиришками, що від валіка, а тут гладенько, то тільки бачиш, де пофарбовано, де ні. А так ще приміняли багато шпатлівки фінішної Кнауф. Вона така більш, отака вона, більш темна виходить, як висихала це тут. От. Треться дуже добре. Раніше вони в неї клали багато гіпсу. Як робив ремонт у Пархомовці, то теж було не дуже гарно її терти. А тепер, як я бачу, кладуть багатенько клею для обоїв, бо вона так набухає, як обойний клей. Схоже. А гіпсу, мабуть, стали класти менше, бо були, мабуть, скарги від людей, що шпатлівка швидко застивала. Казали, що це від того, що вона довго зберігається. Ну, це, мабуть, вони трошки рецептуру поміняли. Шпатлівка дуже гарна, і як її розвести нужної консистенції, і шпатлювати дуже легко нею тепер стало. Ну і ще приміняв, в мене була, у кульку зберігалася. Колись купляв, мені дуже нравилась А Б С.
турецького виробництва. Вона теж білосніжно-біла виходить і дуже гарно її терти. Яка різниця? Оце як треш оцю акрилову тут на стіні, то так як таку глуху стінку касаєшся сіточкою. А як треш тут, де кнауф, таке немов би вона відшарована, така немов би там пустота, такий звук інший. Тут більш глухий. Ну, вона якась сух-, сухіша, мабуть, виходить через те такий звук. Ну, а це що до терти. То я рекомендую, не, не треба гнатися за цими модними дорогими штукатурками, шпатлівками. Це я взяв тільки на пробу, бо ніколи таке не використовував дуже у великих об'ємах, десь ще на стелях. І розповів вам своє враження. Оце сама проста кнауф, бо А Б С у нас зараз я ніде не бачу, це в мене були старі запаси, і вона не пропала. У кульку зберігалася. Вона мені більше за все раніше сподобалась. Ну, от, бачите, як погано видно. Ну, буду дофарбовувати. І за результатами застосування трьох видів фінішної шпатлівки хочу зробити висновки про свої враження від застосування кожної з них. Може, це комусь допоможе у подальшому, а може хтось буде мати свою думку з цього приводу. Застосовували ми три види шпатлівки фінішної. Це спочатку була отака акрилова, я про неї розповідав, як шпаклював стелю у цій кімнаті. Вона вже готова. І я гадаю, що я допустив маху, те, що не розвів її трохи рідкішою. Бо тяглась вона дуже важко, особливо те, що лишнє збирав, а тоді ще раз наносив, то зовсім була така, як резинова. І треться вона не дуже. І е, перевагою є те, що вона білосніжна біла, і виглядає вона від цього виграє у зовнішньому вигляді. Але якщо враховувати, що все це треба ще все одно красити, хоч будь-яку шпаклівку ґрунтувати і красити, то е, ця перевага якби нівелюється. Також застосовували із старих запасів, добре збереглася, не схватувалась моментально така А Б С. Це турецька шпатлівка вважалася колись, і її фасують у Харкові на вулиці Матросова. Це не реклама, вона теж білосніжна біла, м'яка, треться легко.
І ціну ми тоді зрівняємо. Які у нас. І також використали цілий мішок вже двадцять п'ять кілограм Кнауф Фініш. Вона кремова, бежева. Зараз вона стала менш, мабуть, гіпса в неї кладуть, стала більш м'яка, бо я її штукатурив, шпаклював її шість років тому, як Пархомівку робили ремонт. До, тоді була твердіша і застигала швидше, а зараз вона стала якась м'якіша. Треться добре, і якщо розвести не дуже туго її, щоб була не дуже густа, то й наноситься легко. Сороковим шпателем на сорок сантиметрів легко наносив на стелю і на стіни. Ціна цього мішка, ми брали її у Епіцентрі триста сорок шість, мабуть, гривень, щось так пам'ятаю. Оця баночка. І мішком пошпаклював усі кімнати, що вже зроблені. Оце брав такі дві банки по двісті вісімдесят гривень за банку. І зробив тільки в одній кімнаті стелю і трохи стін. І ціна двісті вісімдесят гривень за баночку. Ну, тобто на мало хватило, а ціна висока. Ну, не виправдує висока така ціна. Якихось переваг таких я особливо не по-, не відчув. Ну, правда кажучи, я не великий майстер у мулярстві. Я ця А Б С, я вже не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Ну, десь вона коштує приблизно, як і оця Кнауф. Так що мої рекомендації — це або Кнауф, або А Б С. Інші я розглядав шпатлівки, що продають в Епіцентрі, але почитавши відгуки покупців, які вже їми скористалися, то відгуки були не дуже одноманітні, були протиречиві. І тому я вирішив не випробувати долю і купив те, що вже перевірено. А на сьогодні, на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.